Друзі, будемо починати, але ви знаєте, ми починаємо зазвичай з оперативної інформації, і вона не втішна, коли ми говоримо про що? Про те, що відбувається довкола обстрілів України, але можу сказати вам наступне. Значить, ранок що почався цей? Він почався з атаки шахедів станом на зараз, ну, принаймні ще 15 хвилин тому. Було наступне. Запоріжжя, Дніпропетровщина, до 10 одиниць шахедів, рух на Полтавщину. Не знаю, наскільки ця інформація нині актуальна, тому що ви розумієте, що змінюється і рух, і швидка динаміка змінюється. Також шахеди на Харківщині, повідомляють, декілька шахедів на Харківщині, рух також на Полтавщину знову дописують. З Полтавщини рух на Черкащину, поки один-два шахеди. Тобто все змінюється динамічно і в режимі онлайн встежити, ну, майже неможливо. Також близько 5 БПЛА до міста Дніпро повідомляється. Напишіть, будь ласка, із Полтавщини, із Дніпра, і з інших міст, які ми згадували, що у вас, друзі, відбувається. Тому що, повторюють, ситуація змінюється. Це все, що я можу сказати у контексті обстрілів станом на зараз, коли ми говоримо про цю ніч. Але є декілька відео і навіть світлин, які б красномовно засвідчили, як ми ставимось до Курська. І от далі про це хотілося б поговорити. Я без звуку, друзі, покажу. Там вибухи, там все палає, але просто на фоні росіяни, ну, вони традиційно супроводжують будь-яку подію відбірним російським матюччям. Тому ми просто з паном Бориславом вас занадто поважаємо для того, аби ось це матюччя пропускати в ефір. Але по кадрам тут все одно все видно. Я просто прокоментую з того, що знайшов в контексті от інформації. Да? Ціллю атаки міг бути промисловий технопарк «Союз», як повідомляє у себе в телеграм-каналі, хто? Пан Андрющенко. Значить, резидентів якого задіяно у російському ВПК, зокрема у виробництві дронів і електронних компонентів військових артсистем. Це ви не дивуйтесь, це дійсно, я так розумію, будинок росіяни збивали, і частина з шахеду впала кудись довкола. Так, ну і тут далі наводиться, до чого конкретно, що конкретно ми атакували. АО «Курський», електроапаратний завод, якісь електронні компоненти, Елат інструмент, збірка, зокрема метал. Ну, загалом, тобто це виробництво, яке працює на те, щоб російська військова машина продовжувала вбивати українців. І друга інформація. Отут просто розбиратись потрібно, тому що в іншому пабліку пишуть, що в Курську пролунало понад 30 вибухів. За повідомленням мешканців у міських чатах, ціллю атаки був залізничний вокзал Курська. Також є повідомлення про влучання дрона у житловий будинок. Я так розумію, ось ця історія. Через Криворуке ПВО або РЕП. Зачитую те, що пишуть у пабліках. Неважливо, але от бачимо, що є там дві інформації, ми бачимо, що атаковано Курськ. Пане Бориславе, давайте з ваших вражень почнемо та й підемо далі до мирного треку, до мирного процесу.
Я ж на самому початку сказав, ще за кадром почав говорити, що радіти треба всім влучанням по противнику, і якщо нема влучань по нам. Це новини, коли або відсутність новин по прильотам по Україні, це тішить, відверто тішить. Єдине, що так і не дочекалися ми, де ж ті 750 ракет, які обіцяв Зеленський, які будуть створені по 250 на місяць, які прилетіли до Росії у відповідь за те, що відбулося в Сумах. А те, що відбулося в Курську, ну так дивіться, це легітимні цілі, це треба розуміти. Там роблять компоненти для дронів, там є дійсно виробляють композитні матеріали, роблять збірку цих дронів. Ну що ж вони хотіли? Вони роблять і до них не прилетить. Все, що має ознаку легітимної цілі, все, що несе загрозу Україні, буде знищуватися завдяки далекобійним дронам, недалекобійним дронам, але будь-яким варіантом це потрібно знищувати. І ще раз хочу наголосити, Зеленський в минулому році, виступаючи в Верховній Раді, сказав, що дав завдання і буде вироблено 3000 далекобійних ракет. Малось на увазі саме про крилаті ракети. Про далекобійні дрони він сказав окремо 30 тисяч. Але питання в 3000 ракет. Або він каже, що він збрехав, або він повинен вже 750 ракет, це по 250 ракет на місяць, показати їх, продемонструвати. Найкраща демонстрація – це нанесення ударів по Росії. Легітимних об'єктів там величезна кількість. Хочеться побачити, як 3000 ракет, хоч би по частинах, переміщаються до Росії, бажано своїми силами. От якщо Зеленський може це продемонструвати, супер. Якщо не може, то ми знову бачимо чергову обіцянку, як і 1 гігават електроенергії, і все інше. Обіцянки, які не закінчуються нічим, тому що це ненормально. Або йому краще мовчати і не обіцяти, або реалізовувати те, що він пообіцяв. Бо ставлення до нього вже, скажімо так, як до людини, яка може тримати слово, ніяк.
Я вдячний, до речі, журналістській долі, що ми сьогодні саме з вами, пане Бориславе, тому що з вами ефір можна повертати як завгодно, так, і все одно не промахнешся. Тобто вибудовувати логіку ефіру так, щоб це було цікаво, і найголовніше, щоб от ми пройшлись по всім темам. Значить, я хотів би почати от глобально. Тобто є у нас історія з Сумами, яка пов'язана, і є от те, що відбулося. По-перше, хотілося би просто зараз в ефірі, ми це вже робили, але знову там висловити співчуття і жаль щодо усіх, хто втратив рідних, близьких, хто постраждав і так далі. Це жахлива трагедія. І от росіяни зчинили вкотре цей злочин.
Далі ми побачили, як довкола цього починають там спекулювати або дійсно не спекулювати, а навпаки, робити так, щоб наступного разу не сталося те, що відбулося. Коли там говорять, що було шикування певні, там військові і так далі. Зараз це окремо обговоримо. Це одна історія. І інша історія – це вже реакція міжнародної спільноти. Нарешті включились, тому що після Кривого Рогу ми тут всі сиділи і не розуміли, що взагалі відбувається. Зараз включились. Найголовніша історія – це Трамп, який відреагував. Помилка, чия помилка, яка помилка. Потім він це пояснив, каже, що помилка – це взагалі починати було цю війну. Незрозуміло, хаос, просто такий хаос. От хочу з цього почати два аспекти. От Суми, ваш коментар, будь ласка, пане Бориславе, у контексті ще й того, що там шикування, можливо, якісь були, і реакція Дональда Трампа, а потім вже от вийдемо на мирний трек.
Ну, давайте почнемо з того, що шикування ніякого не було. Слова про шикування з'явилися, і взагалі фрази про шикування з'явилися з допису Мар'яни Безуглої, до речі, з допису, який вона знесла. І це найцікавіше. Ну, тому що, а що ж вона знесла допис, якщо там все було гаразд? Але ні, вона знесла цей допис, тому що, ну, там була відверта брехня, і її на цій спалили. А що б відбулося? Відбувалося головне. Місцевий керівник ВЦА, військової цивільної адміністрації, генерал Артюх, якого прогнозують, що влада буде ставити на мера міста. Мера в Сумах немає, його взяли за хабар, він був від Батьківщини, зараз там немає, виконуючий обов'язки. Так от, мер міста, вакантна посада, і наприкінці року хтось вважає, що буде там проведені вибори, не тільки там, по всій Україні. Саме тому ми спостерігаємо, як навколо цих виборів відбувається все, що завгодно. Артюх хотів трохи попіаритись, тому що місцеві, йому треба якось нарощувати свою впізнаність, йому треба нарощувати свій рейтинг, а до нього ставлення вкрай негативне через багато що. І він вирішив використати. Там була річниця місцевої бригади ТРО. Він дійсно зробив заходи, але зразу скажу, що заходи були проведені в місцевому конгрес-холі, в підвальному приміщенні, воно безпечне, воно дійсно знаходиться, ну там, нормально так побудовано, ще, до речі, за часів Ющенка, це окрема історія, але Артюх зібрав людей, військових спустили вниз, а от діти, дружини, всіх інших там наверху десь гуляли. Я взагалі не можу зрозуміти, навіщо була ця ідея приходьте з дружинами і дітьми. Окрема історія, що про це знали всі. Ну, давайте відверто. Артюх повів військових у підвал, дітей з дружинами лишив на горі. Дані про збори військових не засекречувались взагалі.
Безугла включається і починає сувати фокус на військових, що організатори начебто Сирський, ЗСУ, а не ВЦА. Військова цивільна адміністрація разом з Артюхом, якого поставив, знову нагадуємо, Зеленський. У нас взагалі, як факап, то Володимир Олександрович тут попереду планети всієї. Так от, чому це сталося? Ну, тому що для них це кандидат. І визнавати, що частина провини на кандидаті, який від влади, це ставити хрест на ньому. А вони в нього все стільки зусиль вклали. І байдуже їм на все інше. Тому ми побачили ситуацію, як посіпака Банкової почала виправдовувати. Але найгірше, що вона зробила, вона почала говорити, там були військові, вони шикувались, там нагороджували, і це використала російська пропаганда. При тому використала навіть не в Росії, це їм нафіг не потрібно. Вони нічого не виправдовують в Росії, їм там все гаразд. Вони, що б не сказали, росіяни повірять. І вони використали слова Безуглої, її допис, для того, щоб показати, бачите, ми не били по цивільних, ми били по військових. Хоча є правила війни, є Женевська конвенція, все інше, де написано, що якщо може бути нанесений удар по цивільних, то там удар не наноситься. Це перше. Але наша ж Безугла, яку Володимир Олександрович Зеленський привів в Верховну Раду у 2019 році, а потім довірив їй комісію по вагнерівцям, яку вона активно завалила, виправдавши Єрмака і Зеленського, що вони не зривали цю операцію, хоча всі знають, що вона зірвана саме ними. Так от, випустили Безуглу, яка почала виправдовувати Артюха, і цим допомогла російській пропаганді ще більше. Бо так, як вона почала, вона почала накидати на військових. Що ми бачимо? Зараз іноземці кажуть, почекайте, так там були військові, і це вони шикувалися на площі. Ну там же це каже, це ж так написала. І знав про це Сирський, і це все, це ви ніхто. Після таких заяв взагалі СБУ повинна займатися Безуглою, але не будуть їй займатися, тому що посіпакою Офісу президента не займаються, заборонено, не чіпають її. У мене вчора в ефірі був Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, розвідки, і він каже, що це неприпустимо, те, що відбувається. Навіть він каже, що він визнає, як і багато інших, до речі, політиків, які сьогодні, хоч і в опозиції, але знаходяться в парламенті, кажуть, ну те, що відбулося, це ганьба, це треба, щоб СБУ розбиралося. Я дуже сподіваюся, що все ж таки честь і совість переможуть вказівки Офісу президента і почнуть розбиратися з цією історією. Мар'яна повинна припинити допомагати Росії виправдовувати свою позицію, бо вони ґрунтують саме на неї. Так от, далі росіяни почали розповсюджувати цю інформацію і казати, ми ґрунтуємось на заяві депутатки Верховної Ради, яка чітко сказала, було шикування, там були військові, їх нагороджували, все. Оця історія бажання виправдати Артюха і накинути на військових зіграла дуже погану роль, тому що це грає зараз проти України. Це перше. Далі. Заява Трампа. Дивіться, я взагалі про заяви Трампа можу сказати, що зараз це виглядає як потік свідомості. І нам треба це розуміти. Ну, це вправо, такий потік свідомості з театром абсурду. Але мене це не дивує. Більше того, ви колись бачили, як сваряться колишні? Це дуже цікаво, тому що вони накидають один на одного все, що тільки можуть, навіть якщо це не відповідає дійсності. І що відбулося? Зеленський дав інтерв'ю CBS News. Інтерв'ю, в якому напихав Трампу, до речі, правда, напихав, там є по фактах, але яка користь для цього Україні? Ніякої.